Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.
Так, ну що, всім доброго дня. Сьогодні, перед тим, як розпочати нашу передачу, в першу чергу хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість поїхати і порибачити.
Everyone should have a machete.
Сьогодні у нас незвичайна рибалка. Сьогодні, скажу, якщо вам скажу, що випадково, це неправда буде. Ми домовились з Юрою. Юра у нас керівник групи «Рибалка Рівенщини», і я представник групи «Чоловічий стандарт». Вирішили провести такі змагання по ловлю щуки. Ставок нам предоставив Юрій.
Everyone should have a machete.
Він тут тренувався перед цим. Скільки ти був? Три рази тут на рибалці? Три рази. Ми вперше. І тому у нього є шанс нас перемогти. Ну, ми будемо впиратися, ви знаєте, ми теж маємо досвід ловити, як правильно, хижака. На що ми будемо ловити і як, в процесі ви побачите, але традиції порушати не буду. Зараз збираємо спінінги, бистренько, швидко виженемо відьму з очей і починаємо ловити щуку. Погода, до речі, зразу від себе щуча, ідуть дощі вже третій, четвертий день, прохолодно, і тому, я думаю, саме, що не є щуча погода. Є наш шанс її сьогодні побачити і ловити. Так що це, що я хотів вам сказати. Підглядай, на що він там ставить, а потім мені розкажеш, що він там прикручує, <laughs> які оснасточки ставить, бо потім вже не скаже. <laughs> Все, давай.
Ну що, розпочинаємо наше змагання. Рибалка Рівенщини або чоловічий стандарт. Чесна боротьба. І переможе, хай переможе рибалка Рівенщини. <laughs> Чоловічий стандарт. Ну все, давай, розпочинаємо. Вперед. Вирішили змінити точку. Бачите, попробували в одному місці. Тут великий каскад ставків, на кожному із ставків є щука. Саме крайній туди, де пішов Юра, там він дуже закоряжений. Каже, там дуже багато стоїть щуки. Ну, ми спочатку підемо спробуємо там на відкритому, де впевнений в тому, що теж є щука. А він там. І потім зробимо висновок. Якщо там клює, підемо до нього. Якщо не клює, а буде клювати у нас, то ми йому нічого не скажемо, що у нас клює. Правильно? Логічно. Ловля щуки – це постійний рух. Розумієте? Щоб знайти щуку, треба постійно ходити, пробувати місця, обкидувати їх. Тоді, можливо, буде удача. Ми можемо знайти, де вона стоїть, бо щука – це, як і окунь, стайна риба. І з мого особистого досвіду я знаю, що якщо вона полює, то вона стоїть десь в одному місці, а стоїть вона де є мальок. От якщо ми знайдемо, де стоїть мальок, там буде стояти щука. Такий розклад.
Юра! Де риба? На що взяла? А? 1-0 на користь рибалки Рівенщини. Юра тільки що зловив щупачка. Але в березі взяла. В березі? Ну так. Понятно, що він тут вже був неодноразово і підгодував всі ці міста і знає, де що і як. Нічого. Суперсекретну резинку почепив.
Клюють на таку резинку.
Яка це вже у вас за рахунком?
Все вже третє.
Дуб зелений похилився, ой, у полі дві стежини розійшлися, а одна стежина круто повернула, а друга в зелених травах потонула. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламаючи в полі білі квіти, забери моє страждання, поверни мені кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. А тепер про них. Як приходив я до тебе опівночі, задивлявся я у твої карі очі. Ти казала, що не треба, що не треба, хай розкаже сильний вітер все про тебе. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламаючи в полі білі квіти, забери моє страждання, поверни мені кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. Кода.
Ну що, змагання в повному розгарі. Чоловічий стандарт програє з рахунком 0-3. Юра зловив три щучки. Ми поки що навіть не окуня одного бачили, який плавав за нашою приманкою. Юра, понятно, він вже тут неодноразово, він знає, що де, на що і як, а ми поки що можемо тільки радіти за нього і споглядати, як він ловить щуку. Ну, щукарі.
Що, зараз доженеться.
А?
Зараз доженеться.
Доженем, звісно. Ще раз доженем. Втомились доганяти буде. Йолки-палки, я так хотів попасти на ту дамбу, я бачив, цей пішов з дамби і туди два пішло. Ну.
В ту сторону туди.
Ні-ні, от тут на дамбі прямо, щоб кидати поперек.
Йдемо, зараз пройдемося.
Коротше, у нас ще шанс є маленький, але ми можемо одною щукою зразу закрити всі його три. Так от. Якщо ми зловимо на 300 грам щуку, то ми зразу закриємо всі три щуки. Коротше, у нас є шанс. Правильно, Юра?
Да-да.
Бо я так поняв, у тебе кожна.
Може де прорветься.
А, я знаю, що я проіграю. Бо у тебе білі чоботи.
Та як зараз кажуть, <laughs> із Житомира.
Да, білі чоботи. Отак. Я зрозумів нарешті. Щука бачить, якщо ти в білих чоботах. До речі, врахуйте наступний раз, коли будете їхати на рибалку, вдівайте білі чоботи. Правильно, Юра?
Да.
І тоді у вас буде щастя. А я зелений ще. Ну що, підійшли до завершення наше змагання рибалки Рівенщини і чоловічим стандартом. Визнаю, да, сьогодні я з 3-0, 3 рибалка Рівенщини і 0 чоловічий стандарт. В одне ворота, можна було сказати, була гра. Ну, я хотів зловити велику рибину, щуку. Бачив, що тут плавають такі трофеї. Юра сразу же поставив собі задачу просто перемогти. Душив все, що йому клювало. <laughs> Щучки йому попадались різні. І хай він сам розкаже, на що ловив, як і чому він мене обіграв, як йому не соромно.
На маленький силікон. Брала большинство на маленький силікон, бо велика взагалі не брала. Ну, там 2-3 екземпляри хлопці зловили, але велика не брала рибка. А так на малий силікон, то маленькі щупачки клювали і весь результат.
Але щука велика є. Я вам сразу скажу, мені навіть тут дозволили з одною щукою зробити фотку.
Щука є.
Є хороша щука, тобто село Горбаків, я маю на увазі недалеко від Рівного. Люди, які люблять половити щуку, можуть в будь-який момент, я так думаю, вискочити, покидати. І, можливо, вам поталанить, і ви зловите прекрасних, гарних щук, трофеїв. А враховуючи те, що поспілкувався з місцевими, Що є тут і п'ятерки, і сімерки, і восьмерки є щучки, хороші є щуки.
Це теж було 3 кілограма 3 хлопці зловили.
Так що таке. Ну, я бачив, що. Ну що, все, що я можу сказати, що знову ж подякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми мали сьогодні можливість разом з Юрою провести прекрасний день тут на водоймі. Покидали спінінг. Я отримав задоволення, як завжди, від спілкування з природою, від того, що покидав спінінг. Бачив, до речі, за моїм отаким от колібалкою йшов отакий от окунець, побачив таку рибину, так що я рахую, що день в мене вдалий. А Юра хай сам скаже, що у нього там нормально, три зловив, три зійшло, да?
Все нормально.
Чи скільки?
Було по розходу, але теж маленька, не крупна. От. Одненька більша така була,
150 грам.
ну, може, кілограм, бо я її там навіть не побачив у воді, теж зійшла. <clears throat> А так таких
Ні-ні, є щуки, да.
покльовок нормальних не було великих.
Не було, да, не було таких, щоб так аж серце зупинилося і хотілося жити. Все, маєте можливість, маєте шанс, їдьте на рибалку, і тут ви знайдете рівновагу між вами і вашою душею. Я так думаю. Ну, все, будьте з нами. Forever, чоловічий стандарт, рибалка Рівенщини. Я думаю, що у нас ще неодноразово буде такий спільний виїзд. І ми обов'язково чоловічий стандарт покажемо рибалці Рівенщини, як треба ловити щуку. Все, пока.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.